Привіт! Ви на каналі Про вікна. Мене звати Наталка і це лайфхаки. Сьогодні поговоримо про те, як зробити своє вікно безпечним від зламу. Поїхали! Для того, щоб захистити своє вікно від зламу, ви можете використати народні поради. Наприклад, заколотити дерев'яними дошками, або з зовнішньої сторони обмотати колючим дротом. Або, наприклад, використати більш радикальні методи, такі як покликати на допомогу Бетмена. Але ми вам радимо більш дієві поради. Наприклад, встановити протизламну фурнітуру. У вікна встановити не звичайний склопакет, а склопакет зі триплексу. Про це ви можете подивитися ось в цьому відео на нашому каналі. Також ви можете додати сенсорні датчики, які реагують на рух. Поставити залізні або прозорі решітки, а також поставити рольставні, або, простими словами, ролети. Ці засоби будуть набагато дієвішими і дешевшими, ніж кликати на допомогу Бетмена. Дієвіше за всі ці поради можуть бути тільки бабусі на лавці.